300 метрів. О, є різні види. У, прикольно. Блін, а я можу і цю тачечку сразу помити собі? Ой, а на що я поставив? Я, коротше, поняв. Я що-то не то трошечки почав робити, щось не те. Так, є, а далі. Ні, подожди. Планшет мені. А, далі же ж просто до колонки підійти, по-моєму. Взаємодія. Почекай, почекай. А! Блін, я не думав, що мені прийдеться ще працювати тут з таким причепом, згадувати, як взагалі ним працювати. Я вже зробив це все, що ви мені там пишете. Є. А її треба прикріплювати? Пригони авто на двір. Блін, але це прикольно. Знаєте, мені це напоминає ще одну ігру. Що то там. Вош. Коротше, треба мити двори, ото все остальне, і там не тільки двори. Там різні замовлення, буває по-різному, типу, багато чого треба вимивати. Чисто піною, водою там і все остальне. От, по суті, це дуже сильно цю ж саму гру мені нагадує.